Добрий день, мене звати Ірина, і ми сьогодні будемо розмовляти про називний відмінок в польській мові. Називний відмінок mianownik. Питання kto? Хто, co, що. Нас буде цікавити liczba pojedyncza, тобто однина. Rodzaj męski – чоловічий рід. Rodzaj żeński – жіночий рід. Rodzaj nijaki – середній рід. Przymiotnik – прикметник, rzeczownik – іменник. Почнемо з чоловічого роду. Іменники в чоловічому роді будуть мати нульову кінцівку. Тобто слово не буде закінчуватись на жодну з голосних, таких як А, О, Е, У і так далі. Але також в чоловічому роді деякі слова можуть закінчуватись на А, і вони будуть відноситись до чоловічого роду. Наприклад, mamy tutaj rodzaj męski, artysta, тобто артист, turysta, турист, poeta, поет, mężczyzna, чоловік, tata, тато. Питання будемо задавати jaki. Jaki jest tata? Dobry. І так далі. Маємо тут кілька прикладів. Biały kot. Jaki jest kot? Kot jest biały. Дивимося на кота. Кот має нульове закінчення. Нема жодної голосної. Тому ми знаємо, що до білого biały будемо додавати кінцівку «и». Biały kot. Nowy piórnik. Piórnik – це є пенал. Jaki jest piórnik? Piórnik jest nowy. Wysoki student. Прикметник високий закінчується на «і», тому що ми з вами знаємо, що після К і Г будемо ставити в прикметнику кінцівку «і». Dobry tata. Дивимось на іменник tata. Ніби кінцівка А, яка є притаманна жіночому роду, але ми знаємо, що є слова, які мають кінцівку А, але вони відносяться до чоловічого роду. Więc, отже, jaki jest tata? Tata jest dobry. Жіночий рід в іменнику буде мати зазвичай кінцівку А, але також є слова, які можуть мати кінцівку І або нульову. До таких слів належить rodzaj żeński, kość – кістка, krew – кров, miłość – любов, noc – ніч, rzecz – річ, pani – пані, sól – сіль.
Прикметник буде мати завжди кінцівку А. Питання задамо jaka. Наприклад, тут jaka jest czapka? Czapka jest biała. Дивимося на czapkę. Czapka це є шапка. Шапка закінчується на А. Czapka, końcówka A. Więc my wiemy, że przymiotnik będzie mieć końcówkę A. Biała czapka. Подивились на іменник. Кінчається на А, значить, прикметник також в жіночому роді буде кінчатися на А. Nowa książka, нова книжка. Wesoła studentka. Весела студентка. Cicha noc. Тиха ніч. Хоча noc має нульове закінчення, і можна було би подумати, що це слово відноситься до чоловічого роду, але ні. Ми з вами знаємо, що також є слова, які можуть кінчатися на і або мати нульове закінчення і будуть відноситись до жіночого роду. Rodzaj nijaki, середній рід іменнику буде мати закінчення о, е, е, ум. В прикметнику буде завжди кінцівка е. Питання задамо яке? Наприклад, białe drzewo. Біле дерево. Дивимось на drzewo. Drzewo закінчиться на О, тому ми з вами знаємо, що прикметник буде закінчуватись на Е. Białe drzewo. Nowe zdjęcie. Zdjęcie, фотографія, нова фотографія. Zdjęcie закінчиться на Е, тому nowe. Ładne imię, гарне ім'я. Ім'я закінчиться на Е, тому ładne. Stare muzeum, старий музей. Muzeum закінчиться на ум, тому stare, кінцівка Е. Тепер ми з вами зробимо вправи відносно називного відмінку. Ćwiczenie, вправа. Zaczniemy od przymiotnika dobry. Почнемо з прикметника dobry, тобто добрий. У нас є іменник dziewczynka. Dziewczynka, дівчинка. Вона закінчується на А, тому прикметник буде в нас закінчуватись на dobra. Turysta. Він у нас закінчується також на А, turysta, турист, але ми з вами пам'ятаємо, що були слова, котрі закінчувалися на А, але вони все одно відносились до чоловічого роду. І turysta, турист також до них належить. Тому turysta jaki? Dobry.
Dziecko, дитина, закінчується на О. Тому ми знаємо, що О – це є середній рід. І в нас буде правильно, добре. Добре dziecko. Zielony – це є зелений. Piórnik – це є пенал. Piórnik в нас має нульове закінчення. Тому ми з вами знаємо, що буде кінцівка. Правильно, И. Zielony piórnik. Жаба – це є жаба. Жаба закінчиться на А. Тому вона буде яка? Zielona. Так, жіночий рід. Zielona жаба. Зелена жаба. Дерево закінчиться в нас на О. Тому буде zielone. Zielone drzewo. Smaczny – це є смачний. Mleko закінчиться на О, тому ми з вами знаємо, що воно буде смачне. Грушка закінчиться на А, жіночий рід, вона буде смачна. Хлеб, тобто хліб. Дивимося нульове закінчення, тому він буде який? Правильно, смачний. Ciepły – це є теплий. Noc. Так, noc – це є ніч, вона у нас має нульове закінчення. Але ми з вами знаємо, що noc, незважаючи на нульове закінчення, відноситься до жіночого роду. Тому noc będzie правильно, ciepła. Кінцівка А. Яка noc? Ciepła. Muzeum – це є музей. Так, і він закінчиться на ум. І ми з вами пам'ятаємо, ум – це є середній рід. Тому będzie, буде. Правильно, ciepłe muzeum. Dom – це є дім. Дивимося нульове закінчення, тому буде так, ciepły dom.
Bardzo dziękuję wszystkim za lekcję. Mam nadzieję, że Państwu podobało się. Jeśli tak, to stawiamy like oraz subskrybujemy mój kanał. Дуже вам дякую за урок. Якщо вам подобалося відео, ставимо лайк та підписуємось на мій канал. Па-па!